Привіт, мої дорогенькі друзі! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні 22 вересня і ми копаємо картоплю. У нас її небагато. Садили ми її 4 травня. Чому не копали? Бо у нас кой-де ще було зелене вудення. Копає чоловік трактором. Минулого року я вам показувала. Ну, картопля копалася весь сезон. Ну, тільки виборочно, не попідряд. Садили ми всього-навсього 4,5 відра. Отака ось у нас латочка цієї картоплі. Ну, у нас, здається, 3 чи 4 сорти. Потім вам покажу.
Кусок землі, ось ця картошка, бачите, як пісок. Суха, але бачите, як пиль. О, пиляка страшна. От. А ось кусок землі. То тут, якби не трактор, я не знаю, як би її можна було викопати, цю картоплю. Дивіться, які брили. І ця бідна картопля тут виросла. Ви подивіться, ось, бачите, які бриляки. Трактор бідний буксував. І виросла, це Катюша, сорт картоплі. Подивіться, оце така у нас посуха. Що ж у нас за весь сезон було нормальних два дождя. Один весною, один у серпні. Все. І більш не було. Були короткочасні по 5 хвилин, такі, що навіть, ну, просто росу робили. Було їх за весь сезон три. Такі маленькі дощики. І два таких більш-менш нормальних. Один весною, один ото десь на початку серпня. Все. Ми працюємо далі. І знову всім привіт. Почали копати картоплю і викопали ми тоді 22-го в понеділок, а сьогодні вже 24, середа. Не було як дозняти вам. Стояла в мішках картопля, я її ось перебрала сьогодні. І вже скажу вам результат. Як я казала, садили ми картоплю також отаким ось трактором. До нього є різні насадки, це ось копалка причеплена, а є і сажалка, і є такі диски, щоб її підгортати. Тобто механізована обробка в нас картоплі. Посадили ми 4 травня 4,5 відра. І у нас три сорти. Так як я казала, три сорти. Навіть не три, чотири. Чотири сорти. Садили Трохи раніше, як зазвичай, бо ми садимо десь після 10-го, а це 5-го. Ну, може, і добре. Застала трошки вологи і того вродила. Я вам показувала, який ґрунт у нас сухий-присухий, дощів нема і до цих пір нема. А там воно ще й такий кусок землі, що такі брили сильні. Ну, і показую результат. Грубо говоря, кожний сорт дав десь до 5 відер картоплі. Один трошки більше, один трошки мільче. Найкраща Катюша. Ось отакий сорт картоплі. Отака вона. Вона найбільша. Ми її садили найбільше, два відра. Півтора відра садили отакої Фламенко. Ось червоної. Це пізня картопля. Он відро на посадку на слідуючий рік. 10 картоплин малесеньких, отаких картоплинок, 10 штучок. Ось, отаких. Я посадила розвести отакий сорт. Хтось нам віддав мілку картоплю для курочок. І там була оце така, мені сподобалась, що вона така длинненька, жовтенька. В нас в селі на неї кажуть Бананка. І ось, ну, звісно, саму велику я забрала у їстову. І дрібненька пішла на корм курочкам. А цю одібрала далі, на слідуючий рік будемо садити. Так, і ще у нас, ну, я не знаю, казали, що це не Пікассо. У нас на неї кажуть Пікассо. Може, і не Пікассо. Ну, здається, що це вона. Ось така картопля, я не знаю, Пікассо, не Пікассо. От. Її садили відро, і її десь 4,5, мабуть, викопали. Її найбільше їли, вона тут з краю, і вона рання у нас. От, копали. Десь за літо ми відра 4. Тобто я викопала, ми викопали 16 відер картоплі. 16 відер картоплі. І ще десь 4 відра за літо ми з'їли, <laughs> викопали. Там он одібрала отака ось бракована. От є, бачите, так ми кажемо, сухогниль. Ну, фітофтора, мабуть, чи як, я не знаю. І там побита, ось роздушана колесом. І дрібна. От. От. Це буде птиці. Ще є отака також їстова, тільки в мішках. Ну і отак. І зараз покажу вам кожний сорт. Так, Пікассо.
Не знаю, може і не Пікассо, може якась схожа. Ну, у нас на неї кажуть Пікассо. Ось така картопля. Вона така біло-кремова. Дуже розвариста, дуже смачна, дуже гарна пюрешка з неї. Ось всього-навсього стільки на насіння. Навіть не пів відра. Так, це Катюша, це її насіння, два відра. І це ось, бачите, це Катюша. Ось. Гарна картопля. У нашій спеці, яка у нас спека була більше 50, повністю в сухому ґрунті, <laughs> вона біла. Біла. Також дуже гарна картопля, смачна, підходить універсальна на все. Це Фламенко. Картопля Фламенко. Так. Вона також біла, біла всередині, зовсім біла. Вона тверда, цупка така. Якщо ці такі, ну, соковиті, більш рихлі, що Пікассо, що Катюша, то ця вона така тверда. Вона більше підходить для жарки, для супів. Оце така. І далі оця новенька картопля. Не хочеться різати, ну поріжу. Все якась така дефектна. Я не знаю, як вона правильно. У нас в селі на неї кажуть бананка. Вона всередині також така жовтувата. Дуже смачна, дуже смачна, універсальна. Ми її їли, велику картоплю, то дуже-дуже смачна. Просто я влітку ходила по рядам і копала різну картоплю. Тобто я за літо брала і там, і там, і там, де хотіла, де найбільший корч, ішла, копала собі для споживання. Тож, отакий у нас урожай. Дякую, хто був зі мною, працював, допомагав. Дякую за ваші підписки, вподобаєчки, за ваші коментарі. Всім бажаю щедрих врожаїв, всім бажаю успіхів, міцного здоров'я. Ну а найголовніше – мирного неба над головою. Не забуваємо дякувати і допомагати нашим захисникам і захисницям. Дякуємо за кожен день і за кожну мить нашого життя, бо без них не було б у нас нічого.
Всім всього самого найкращого. Успіхів, здоров'я і миру. До побачення, друзі!